Всім привіт! В цьому відео я буду знімати виживання своє з модом Immersive Aircraft. І моя ціль на це відео — це збудувати літак. Що давайте починати. Спочатку я маю піти сюди і подивитися, що мені для літака взагалі потрібне. Це є пропелер. Ну, багато редстоуну також потрібно. Дивимося. Для літака потрібно 3 корпуси, двигун і пропелер. Пропелер у мене вже є. Так що давайте подивимося, як зробити корпус. Мені потрібні 3 обтесані колоди і 3 залізних слитки. Так, в мене це вже є. Так. Ось так робимо 3 корпуси. О, якраз 3. Далі. Для літака, крім цього, мені ще пригодиться двигун, для якого мені потрібна плавильня, 2 поршні і 3 кругляки, і ще котел. І піч. Так, ну тоді зараз мені потрібно добути мідь. Ага, у мене є, дивіться, мідь. Мені лишилось її лише переплавити. Поки плавиться мідь, я за той час буду для двигуна робити... Так, кругляк у мене також є. Робити поршень. 3 дошки, 2 кругляка, залізо і пил редстоуну. Так, дошки в мене є. Кругляк. Кругляк, кругляк. Так, він, здається, у мене також є. Глянемо. Кругляку в мене також є багато, так що давайте зробимо поршень. Так, ось так, ось так. І робимо 2 поршні. 2 поршні у нас вже є, так що для двигуна. Так, 2 поршні є, кругляк є. Нам ще лишилося зробити плавильню піч і котел. Для плавильної печі потрібен 3 гладких каменя, 5 заліза і проста піч. Гладкий камінь робиться, ага, переплавити камінь. Не кругляк, а камінь. Може, кругляк підійде? Зараз перевірю.
Ага, кругляк, кругляк підходить. Добре, будемо робити з кругляком. Так що давайте приступаємо до виготовлення. Так, раз, два, три, раз, два, три, один. Так, для котла нам достатньо і робимо піч. Беру. Ага, чекайте, воно робить. Піч переплавлює кругляк на камінь, а от з каменю я вже зроблю гладкий камінь. Так, трошки кругляку я заберу і зроблю піч. Так, що зараз я тоді приступаю до виготовлення котла самого. Так, мідь в мене є. Гладкий камінь вже роблю. Так, і гладкий камінь в мене також вже робиться. Так, для двигуна ось. Ось котел. Ага, зрозуміло. Так, робимо піч. Все, піч у нас є і мідь у нас також є, так що давайте робимо котел. Ох, який котел. Все, у нас тепер є котел. Нам для двигуна ще потрібна лише одна плавильна піч і все. Гладкий камінь — це і піч. Тобто мені потрібно зробити ще одну піч. Кругляк. У мене 4 кругляка, значить мені трохи кругляка ще не вистачає. А тут кругляка немає. Тоді зараз піду трохи кругляка накопаю. Ні, давайте не тут. Зараз на вулиці накопаю кругляка. Хоч то ніч, я думаю, ніякі зомбі не прийдуть. Мені його багато не треба. Так, 4 штуки треба. Ну, трошки більше накопаю, щоб я міг викопатись. Все. Тепер можна виходити. Робимо ще одну пічку, якраз є. Все, піч є. Так, для плавильної печі. Так, ось гладкий камінь. Заходимо на верстак. Робимо ось так. Отак і отак. Все, тепер у нас є навіть вже і плавильна піч. Тепер нам прийшлося зробити сам двигун. Котел, кругляк, поршні і піч.
Так що починаємо. Котел. А, тут кругляк ще потрібен, так що давайте йдемо тоді ще по кругляк. Потрібно всього лише 4 штучки, це небагато. Я думаю, що я швидко справлюсь. Так, кругляку мені потрібно небагато. Трішки більше накопаю. Все, підкопаюсь, давайте землею. Все, я підкопався. Тепер мені залишилося тільки зробити. Так що приступаємо до виготовлення самого двигуна. Кладемо кругляк, ось так. Далі, як я пам'ятаю, тут потрібен котел, по боках поршні. І ось тут решту потрібно... Ага. Точно. Та-та-та-та-та-та. Потрібно плавильню піч. Все. Зрозуміло. Кладемо два поршні. Сам котел. Кругляк. І останній інгредієнт – піч. Все, тепер у нас є двигун. І ми тепер сміливо, гарно можемо робити наш літак. Біплан називається. Тут є в цьому моді багато є всяких і вертольоти, ну, коротше, багато цікавого, навіть є бомбардувальний літак. Але це я буду вже в наступних відео це робити, але ціль на це відео у мене зробити саме біплан. Так що я його роблю. Кладемо три корпуси. Тукс, такс і такс. Всередині двигун і пропелер. Все, біплан готовий. Зараз я йду пересплю ніч і будемо його тестувати. Всім доброго ранку. Йдемо тестувати сам біплан. Треба знайти якусь плоску рівнину, щоб я міг злетіти. Я думаю, ось такої буде достатньо. Кладемо наш літак. Вау, дивіться, який він гарний. Давайте злітаємо. Треба його завести. Завести. Пального для нашого літака, щоб він міг нормально літати. Ну, взагалі-то без пального він взагалі не може завестися. Дивіться, я його вже заправив. Ось 7 колод. Так що давайте злітати. Так, заводимо літак і злітаємо. Мені цей мод як по літаках дуже подобається. Тут літаки робити не складно, ну і вертольоти, типу, щось там дуже схоже, як до літаків. Вони потужні, гарні.
Ось такі можна всякі трюки робити. Так що ціль на цього відео виконано. І всім па-па. В наступних відео буду також викладати прикольні відео про цей мод.